Благодійний фонд "Мирне Nebo Харкова" приїхав до міста Охтирки, щоб привітати особливих діток зі святом Святого Миколая. Для нашої команди це дуже теплий день, можливість подарувати радість дітям, які щиро чекали на це свято. Ми привезли корисні натуральні смузі-бокси, а також маленькі блокноти, які ми створили спеціально для цього заходу. Хочемо щиро подякувати нашому партнеру мережі ресторанів "Аргентина Гриль", які повністю профінансували подарунки. Завдяки вам сьогоднішні емоції дітей стануть ще яскравішими.
Захід, який організований нашими партнерами, є вкладом в тому, що таких дітей не забувають, не залишають наодинці в такий важкий час. Психологічна підтримка, допомога, а ще такі прекрасні подаруночки є тим доказом, що вони не залишаються наодинці ні батьки, ні діти з тими проблемами, які у нас на сьогоднішній день є. Дякуємо всім вам.
Зі святом Святого Миколая! Нехай сьогодні у кожному домі з'явиться трішки дива.